Ця історія трапилась близько тижня тому. Невеличка сільська школа. До такого не були готові ані батьки, ані вчителі. Зі шкільних занять учня 5 класу вперше забрала швидка. Діти запевняють, після контрольної роботи школярі почали бешкетувати. Роздратована вчителька кинула ручкою у клас і поцілила дитині прямо в око. Педагоги ж навпаки переконують, стався прикрий нещасний випадок. Питання одне. Де шукати правди бабусі 9-річного Святослава, що зараз перебуває у шпиталі? Лікарі тим часом вже тиждень борються за око хлопчика. Про відновлення зору мова й не йде. Наша журналістка Тетяна Даценко, яка, до речі, сама має 9-річну доньку, розплутала цю непросту історію.
Кіровоградська обласна лікарня. Тут, у дитячому відділенні, вже понад тиждень рятують око 9-річного Святослава. Сюди хлопець потрапив після уроку англійської мови. Око пошкодила ручка вчительки, але так, що довелося робити операцію. Тепер дитина годинами ховається від чужих під ковдрою.
Ну, він думає, що буде. Тобі вже ніхто нічого не буде робити. Святик, знімай. Так слухай, що я тобі, підожди. Та підожди, ну ти ж у нас розумний, та підожди, поговори просто. Подивися, ну все.
Я хочу, щоб не лізли.
А вилікуватись ти хочеш?
Хочу.
Так тоді скажи, що ми хочемо, щоб вилікуватись і повернутися додому, щоб вже в нас був очко і все було в нас добре.
Ми не наполягаємо, хлопчик і без того пережив. Бабуся, яка виховує онука з шестимісячного віку, плаче, але Святославу зась. Через сльози травмоване око можна взагалі втратити.
Проникаюче поранення рогівки з ураженням кришталика і скловидного тіла. Це важка травма. Взагалі проникаючі поранення вважаються важкими.
Она меня поставила к стенке так и начала бить. А вот тут подоконник же ж. Я боялся удариться головой, но я не успел поставить руку, среагировать, ударился вот этой частью.
А це вже Харків. Навесні у Юри діагностували забої голови. Після тієї перерви хлопець лікувався понад місяць. Наталя Олексіївна, про яку розповідає дитина, навіть не викладає у Юрія. Зустрітись вони могли тільки у шкільному коридорі. Мама хлопця обурена, за фізичне насильство вчительку так і не покарали.
Она работает, ей только служебное взыскание, выговор.
Выговор и все.
Наразі Юра одужав через піврічної перерви, навіть знову почав займатися спортом. Святославу, що ховається під лікарняною ковдрою у Кіровограді, лікарі вже зараз не дають жодної надії.
Відновити на 100%, як ви це говорили, неможливо.
У прокуратурі Кіровоградщини вже відкрили провадження. Перша і єдина підозрювана у каліцтві хлопця – його вчителька.
Згідно з пояснень дітей, які на даний час уже опитані в ході досудового розслідування слідчим, вони підтверджують, троє дітей були присутні на цьому навчанні в даному класі, що між вчителькою і дитиною був конфлікт. Після того, як пройшов диктант, дітям роздавали відповідні зошити з оцінками. І у Святослава стояла одиниця. Він собі домалював там двійку, за версією бабусі 0. І він озвучив, що в нього не 1 бал, а 12. Це викликало обурення зі слів дітей у вчительки. Вона сказала, як так можна, і жбурнула ручку в дитину. З якою силою, це вже буде встановлено слідчим експериментом після того, як вчителька, скажімо так, піде на контакт, оскільки вона зараз не знаходиться на робочому місці.
Але Оксана Юрівна конфлікт заперечує і те, що ручка майже на пів сантиметра встромилася у око, пояснює випадковістю.
Вискочила ручка. Просто пояснюючи дітям, що потрібно виконувати домашнє завдання, махнувши жестикулюючи, виходить, вилетіла ручка. Все.
Після уроку вчителька дала Святославу серветку і відправила додому. Так, без медичної допомоги хлопчик терпів ще майже годину. Директорка каже, почула про трагедію, коли на розбірки до школи прийшли дідусь із бабусею.
Бабуся і дідусь привезли дитину відразу ж після цього випадку. До цього я травми не бачила, тому що я не знала про цю ситуацію. І, звичайно, тут же ж ми вирішили завести її в лікарню.
Випадковість чи агресія? Агенти впливу вирішили дізнатись, чи могла вчителька жбурнути ручку зі зла. Звичайна хата, дерев'яні вікна й двері та сусідські кури, що бігають між футбольними воротами. Тут, у Синюсі, лише 41 учень на всю школу. Агентам впливу дозволили знімати на місці трагедії.
Класи в цій школі дуже малі. Як бачите, три парти пусті, тут немає навіть стільців. Нібито ідеальні умови, аби вчителі могли втлумачити для малої групи дітей якмога більше знань. Але ми знайшли зошит хлопчика, у якого поранене око. І ось дивіться. Ось бачите, тут більш-менш нормально зроблене завдання. Вчитель каже, дивилась. А тут вже щось не заладилось, дві трійки. Це за 12-бальною шкалою, нагадаю.
Такі оцінки у всього 5 класу. Але Оксана Юр'ївна категорично таке заслужили. Після цих зйомок вона теж у лікарні. Поки жінка на лікарняному, в прокуратурі не можуть провести слідчі експерименти. Тим часом учителька годинами розмовляє з бабусею Святослава. І та вже не хоче покарань для кривдниці.
Я не хочу, так вийшло, вона, може, вона не хотіла йому, вона й не хотіла йому цього зробити, тому що ніхто такого не хотів би зробити. Я прошу, щоб мені просто допомогли піддати його. Я не хочу, щоб судили цю людину. Вона молода, так случилося в житті.
Наскільки дитина захищена в цій ситуації, коли не формалізовані обставини, що призвели до інвалідизації дитини. Ну, рік вона поплатить там, або дала якусь суму грошей, яка сьогодні там на операцію, там на, я не знаю, протезування, але ж може бути повторне протезування, якісь ліки пожиттєві.
Представник омбудсмена таку позицію називає злочинною. Батьки зобов'язані відстоювати права дітей. Як травми відіб'ються на їх здоров'ї і фізичному, і психічному. Оксана Юр'ївна зізналась в лікарні. У дитинстві в неї теж жбурнули ручкою, теж поцілили в око.
А не надо, там.
Чим завинив цей учитель хімії? За що зграйка молодиків пубертантного періоду побила літнього вчителя? Незважаючи на відверті знущання і побої, він продовжує урок.
Такі дії дітей мають бути категорично засуджені вплоть до відповідальності дитини відповідно за законодавством. Дитина має відповідати за законом і відчувати свою відповідальність за законом за вчинені дії. Якщо дитина не досягла віку осудності, за її дії мають відповідати батьки.
У стосунках учителів і дітей немає янголів і демонів, впевнена Оксана Філіппішина, але педагоги мають у цьому тандемі особливий статус. Це уроки з прав дитини в одній з київських шкіл. Вчителі розповідають, чого вони не повинні робити стосовно учнів і на що мають право діти вдома у спілкуванні з батьками. Школа настільки складний організм, що навіть для нормальних здорових відносин необхідна кропітка робота цілого колективу, соцпрацівників і психологів.
Це система роботи як з учнівським, так і педагогічним колективом. Цілеспрямована, щоденна, кропітка.
Якщо вже сталося непоправне і стосунки перейшли межу і до вчителя, і до учня, треба ставитись однаково за законом, наполягає представник омбудсмена, тобто подавати заяви у міліцію та прокуратуру.
Я добивалась, спрашивала, почему во внимание не взяты эти справки. А мне отвечали, вам вовремя не сделали судебно-медицинскую экспертизу. Через 2 месяца после травмы была судмедэкспертиза. Соответственно, там ни гематомы, уже ничего не было.
Агенти впливу зустрілись з учителькою з Юриної школи. Слово дитини проти слова дорослого. Те, що інцидент узагалі був, вона заперечує.
На самом деле ситуация происходила следующим образом. 17 сентября, когда я дежурила на третьем этаже, Аксенов Юра бил Осадчего Дениса. Я разняла детей. Когда я разнимала, Аксенов Юрий вырвался и ударился рукой о стену.
Прокуратура, суд, міліція, районний відділ освіти. Інна розводить руками. Довести, що педагог міг нашкодити дитині, майже нереально. Більшість батьків, що стикаються з такою проблемою, мовчки переводять дітей до іншої школи. Без галасу хоче вирішити питання й бабуся Станислава. Одна з причин – гроші.
1050. Мені треба було групу ще оформити. Мені в онко робили дві операції. І рік тому я пройшла йодову терапію. Мені треба була група, ну, на групі там 980 гривень. Це менше, ніж моя пенсія. Я її прошу батьків, її родичів усіх, щоб вони нас не покинули.
Просити чи вимагати перед прокурором Аллою Мороз такого питання немає. Наразі прокуратура змінить частину статті у впровадженні. За новим трактуванням суд може призначити пожиттєве лікування Святослава за рахунок Оксани Олійник і до 5 років ув'язнення. Після звільнення вчителька може знову прийти до дітей.
Діти кажуть, наскільки я бесідував, що це в неї неодноразово. То книжкою кине, то ручкою кине на дітей. Ну, вона місяць робить, і вже в неї нерви не в порядку. А що ж буде далі з нею?